Дослідження закономірностей стабільності радіоактивних ізотопів. Після дуже бурхливого розвитку атомної енергетики і атомної зброї, та потім майже повної відмови від неї, людство усвідомило переваги застосування радіоактивних матеріалів при вмілому їх застосуванні. Практичний досвід показав, що насправді ядерна енергетика є більш дружньою до природнього середовища. Електричні батареї на радіоактивних елементах можуть працювати тисячі років, причому їх питома енергія на порядок більша від енергії найбільш прогресивних електрохімічних елементів. На слайді ви можете бачити види електростанцій – сонячну, вітряну, теплову, гідроелектростанцію та атомну електростанцію, про яку і піде мова. При її використанні виникла проблема отримання необхідних ізотопів в промислових масштабах та передбачення властивостей нових ізотопів з потрібними для нових технологій властивостями. Таким чином, основною задачею роботи став пошук залежності стабільності ізотопу від кількості протонів та нейтронів у ізотопі, пошук зв'язку між енергією та періодом напіврозпаду, оцінка можливого впливу на ці два параметри інших ядерних властивостей, таких як спінове або магнітне число. На слайді ви можете бачити будову атомної електростанції. Розпадається ядро, вивільняється велика кількість енергії. Вона перетворює воду на пару, а пара крутить турбіну. Ядерні характеристики ізотопів. У ядерній фізиці масу атомних ядер прийнято вимірювати в енергетичних одиницях маси мегаелектронвольт на секунду. Маючи на увазі, що енергія пов'язана з масою виразом Е дорівнює ем це квадрат, славнозвісна формула Ейнштейна, звідки маса дорівнює енергія ділити на секунди в квадраті, але квадрат в знаменнику зазвичай опускають для стислості. Енергія зв'язку визначає таке значення енергії, яка потрібна, щоб розкласти ядро на складові, або навпаки, це енергія, що виділяється при поєднанні вільних нуклонів в один зв'язаний стан – атомне ядро. Дуже корисним поняттям у ядерній фізиці виявився дефект маси ядра, який визначається різницею між масою ядра, вираженою в атомних одиницях маси, та масовим числом. Період напіврозпаду є важливою характеристикою ядра, яка характеризує його поведінку у часі. Ядра, схильні до радіоактивного розпаду, називаються радіоактивними. Ядра, які не мають розпаду, називаються стабільними. Вибір елементів для проведення досліджень. На даному етапі роботи дуже важливо, щоб графіки, що відображають досліджувані залежності, яскраво і наочно демонстрували досліджуване, були достатньо місткими за кількістю видів ядер і характеристик. Для досягнення цього в виборі елементів в першу чергу було звернено увагу на елементи, що мають велику кількість різних ізотопів, а також велику кількість ізотопів саме радіоактивних, зіставлення та прогнозування характеристик яких є основою даної роботи. Щоб легко простежити і знайти подібні елементи, було використано карту ізотопів, яка є таблицею, що містить усі практично отримані нукліди. Розглянувши таблицю, бачимо, що найбільше ізотопів мають елементи області, де кількість протонів дорівнює п'ятдесят, з п'ятдесяти до вісімдесяти. Також варто вивчити елементи, які мають порядковий номер більше вісімдесяти двох, оскільки вони є нестабільними. На е, слайді бачимо карту ізотопів та місце елементів, взятих для аналізу у періодичній системі. Вибір параметрів для аналізу та складання таблиць. Зручним методом для збору опису дослідження даних є таблиці. Щоб з даними періоду напіврозпаду можна було працювати, будемо використовувати десятковий логарифм, взятий зі знаком мінус. Це значення можна вважати мірою нестабільності ізотопу, оскільки воно тим більше, чим менший час розпаду. Побудова графіків взаємозв'язків між елементами. Побудову графіків, як і створення таблиць, проводимо за допомогою програми Excel. Спочатку створюємо графіки для ізотопів кожного елемента окремо. Потім зіставляємо всі графіки. На слайді ви бачите залежність зворотнього логарифмічного значення періоду напіврозпаду від дефекту маси. Бачимо, що залежність ознак елементів з порядковим номером менше вісімдесяти, тобто ртуті, сильно відрізняється від залежності ознак елементів з порядковим номером більше вісімдесяти п'яти, тобто астату. Щоб простежити, чи є цей перехід різким та за яких обставин він відбувається, складаємо таблиці та графіки залежності періоду напіврозпаду від дефекту маси для елементів з порядковим номером від вісімдесяти до вісімдесяти п'яти. У процесі роботи можемо припустити, що зміна відбувається тоді, коли кількість протонів буде більше вісімдесяти двох, оскільки всі елементи з порядковим номером більше вісімдесяти двох радіоактивні, відповідно, їх властивості ядра теж відрізняються. Побудувавши таблиці та графіки залежності логарифмічного значення періоду напіврозпаду від дефекту маси, бачимо, що наше припущення спростовується. Різка зміна залежності відбувається після вісімдесят четвертого елементу включно, але при цьому систему графіків даних елементів можна розбити на три групи. До вісімдесят другого елемента графіки мають зубчасту структуру, що спадає. З сімдесят другого по вісімдесят третій графіки мають зубчасту структуру, що спадає, характерну для першої групи, але мають вигин, характерний для третьої групи. Також після вісімдесят четвертого елемента За графіком видно, що залежність елемента номер вісімдесят чотири полоній та елемента номер вісімдесят п'ять астат мають схожу структуру, а саме зубчаста структура, різкий спад графіка, спрямований зліва направо, ступінчасте зростання графіка, спрямоване зліва направо, спад графіка. У першій частині графіки характеризується монотонно спадаючим виглядом. Особливо це спостерігається в діапазоні з вісімдесятого елемента до вісімдесят третього. Друга ж частина, навпаки, являє собою систему зростаючу. При цьому бачимо, що елементи з порядковими номерами з вісімдесятого по вісімдесят п'ятий утворюють найменше за показником періоду напіврозпаду місце. Узагальнені графіки. Для більшої наочності побудуємо графіки залежності дефекту маси та логарифмічного значення періоду напіврозпаду від характеристики, яка безпосередньо пов'язана зі складом ядра ізотопу, тобто з набором протонів та нейтронів у ядрі. На слайді ви можете побачити залежність дефекту маси та зворотнього логарифму періоду напіврозпаду від кількості нейтронів у ядрі. На цьому слайді можете побачити скориговану залежність дефекту маси та зворотнього логарифму періоду напіврозпаду від нуклонного стану. Узагальнення результатів досліджень. Таким чином, для елементів, які досліджувались, для оцінки значення дефекту маси можна використовувати досить просту формулу, яка включає в себе тільки кількість протонів та нейтронів і може використовуватись для будь-якого значення Z. Можете побачити формула перша. Для зворотнього логарифму часу напіврозпаду функція є простою лише до вісімдесят четвертого елемента і може бути записана, е, е, це друга формула на екрані. Для елементів з більшою кількістю протонів залежність також існує, але більш склад-, є більш складною і повинна враховувати не тільки співвідношення протонів і нейтронів, а ще й парність кількості нейтронів. Таким чином, отримані залежності дозволяють проводити оціночні розрахунки основних ядерних властивостей ізотопів без проведення додаткових експериментальних досліджень. Але для отримання більш точної математичної моделі необхідно проведення додаткових розрахунків для важких елементів. Висновок. В результаті проведеної роботи вивчено основні ядерні властивості ізотопів, вказано необхідність розробки методики їх оцінки. Встановлено закономірності залежності періоду напіврозпаду від дефекту маси, встановлено різку зміну форми залежності на границі сімдесят четвертого елементу. Показано, що існує дуже висока вірогідність зв'язку ядерних властивостей з хімічною будовою атому. Запропоновано математичну залежність для оцінки дефекту маси ізотопів за кількістю протонів і нейтронів для всіх елементів. Запропоновано математичну залежність для періоду напіврозпаду нестабільних ізотопів для елементів до вісімдесят четвертого номера.
Показано можливість та шляхи створення подібної залежності для всіх елементів періодичної системи.